Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. День Святого Валентина – дуже романтичне свято, на яке з нетерпінням чекають усі закохані. У якості валентинки до Дня закоханих можуть бути не тільки звичайні відкритки та шоколадки, а й смачні страви, приготовані від щирого серця. Як не дивно, але у формі серця можна приготувати практично усе – яєчню, піцу, салат, суші. Що казати про десерти та тістечка? До речі, в мене на каналі є дуже простий, але неймовірно смачний рецепт ось такого пирога в вигляді валентинки. Посилання на відео ви можете побачити в правому верхньому куті вашого екрану або внизу в описі під відео. Обов'язково скористуйтеся цим рецептом, не пожалкуєте. На романтичний сніданок або вечерю можна подати багато цікавих страв. Головне, щоб все було зроблено щиро та з любов'ю. Сьогодні я пропоную вам, шановні мої глядачі, деякі кулінарні ідеї, де декілька ваших додаткових рухів перетворить приготування звичайного сніданку чи вечері у процес створення їстівної святкової валентинки. Сьогодні я готую романтичні пончики. Для приготування пончиків мені потрібні такі інгредієнти. Половина 200-грамової склянки теплого молока, просіяне борошно 2-3 склянки. Борошно буде потрібне ще для підпилу робочої поверхні, так що просіяти борошна треба більше. Цукор 2-3 столових ложки. Я взяла 3, у мене люблять солоденьке. 1 грам солі, 1 чайна ложка соди, одне яйце, пакетик ваніліну, розтоплене вершкове масло. Для смаження пончиків потрібно соняшникову олію, яку я вже залила в пательню і поставила розігріватися, так як тісто готується дуже швидко. Важливо, щоб пательня або казанок для смаження пончиків були глибокі. Починаю готувати тісто. До борошна додаю сіль, харчову соду, розтоплене вершкове масло. Перемішую. Окремо до яйця додаю цукор, перемішую. Сюди ж додаю пакетик ваніліну і добренько, але недовго збиваю. І все це додаю до борошна. Перемішую та виливаю частинами тепле молоко. Спочатку тісто замішую ложкою. Додаю ще борошна, тісто не повинно бути рідким. Робочу поверхню підпиляю борошном, викладаю тісто та починаю його добре вимішувати вже руками. В процесі замісу при необхідності можна поверхню стола притрушувати борошном. Але не перестарайтеся, щоб не забити тісто борошном. Тісто повинно бути м'яким, трохи буде липнути до рук, але це нормально, так і повинно бути.
Ось таке тісто я замісила, м'якеньке та пухкеньке. Готове тісто накриваю тарілкою, хай відпочине хвилин 10-15. Для мене хвилини, а для вас пролетіли секунди. Магія відео! Можна починати працювати з тістом. Ділю на дві частини, так мені буде легше його розкачувати. Розкачую не тоненько, а товстенько, десь 3 см, щоб пончики вийшли пишними. У мене є ось така виїмка в формі сердечка. Не забуваємо, що пончики готую на День закоханих. Весело з любов'ю починаю видавлювати сердечка з тіста. Так вчиняю і з іншою частиною тіста. Щоб краще виїмка працювала, треба її вмочити в борошно. Все, пончики сформувала, буду відправляти їх в пательню смажитись. В пательню налила достатньо олії, щоб пончики в ній плавали. Олія повинна бути добре розігрітою. Відправляю пончики сердечка смажитись на середньому вогні. Пончики ростуть прямо на очах. І як тільки одна сторона підрумянилась, перевертаю на іншу. Все, пончики готові, викладаю на паперовий рушник, щоб зійшла зайва олія. З цієї кількості тіста в мене вийшло 14 сердечок. На завершення посипаю всю цю красу цукровою пудрою. Покажу вам пончики, які вони всередині. А вони м'якенькі, пухкенькі, ароматні та смачні. Раджу приготувати такі пончики своїй коханій половинці. Особливо, якщо половинка любить солоденьке, то ви точно не помилитеся з таким кулінарним сюрпризом. Але це ще не все, що можна приготувати до Дня закоханих. Готую романтичну яєчню, для якої мені потрібно дві сосиски, бажано довгенькі, від болгарського перця різного кольору. Відрізаю по дві смужки. Колір не принципово. Беріть перець, який у вас є, піде навіть заморожений, зелень, яка у вас є, та дві дерев'яні шпажки. Сосиски розрізаю навпіл, але не до кінця. Ось так згортаю їх в форму сердечка та фіксую шпажками. В результаті одержала два ось таких сердечка.
В миску вбиваю одне яйце. Перчик нарізаю мілкими кубиками. Відправляю до яйця. Нарізаю зелень. Теж додаю до яйця, солю, перчу за своїм смаком і перемішую. На розігріту пательню вливаю олії та викладаю сосиски. А в сосиски викладаю яєчну суміш. Нічого страшного, що яйце вийшло за межі сердечка, то все прибереться. На цьому кроці закриваю пательню кришкою на 3 хвилини, вогонь повинен бути помірний. Через 3 хвилини я перевернула сосиски на другий бік, дала ще хвилину посмажитися. Романтична яєчня готова. Викладаю на тарілку, видаляю дерев'яні шпажки. Головне про це не забутися, а то, знаєте, всяке буває. Прикрашаю сердечки домашнім кетчупом. Ну, тут вже воля вашій фантазії. Мені ж захотілося, щоб вони були веселими і посміхались. До яєчні ще покладу смажені гриби печериці. Як я їх готувала, ви можете побачити в відео на моєму каналі. Посилання на відео, як завжди, в верхньому правому куті вашого екрану або в описі під відео. Все готується дуже просто та, головне, смачно. Поділюся з вами ще однією кулінарною ідеєю на День закоханих. Беру ось такі два яблука червоного та жовтого кольору. Можна взяти зелене, але червоне повинно бути обов'язково. У мене є така виїмка сердечко маленького розміру. За допомогою цієї виїмки та ножа виріжу на яблуках сердечки і поміняю ці сердечки місцями: червоному жовте, жовтому червоне. Як бачите, все дуже просто. Найромантичні яблука готові. У цьому відео зібрані декілька з яскравих, але дуже простих у приготуванні кулінарних ідей на День Святого Валентина. На приготування цих страв я витратила менше години свого часу. Я буду рада, якщо ви, мої шановні глядачі, скористуєтеся цими рецептами і отримаєте задоволення від їх приготування, порадуєте себе і своїх рідних. Чекаю ваших відгуків в коментарях.
Слід запам'ятати, що приготування романтичних страв на день усіх закоханих має бути продиктоване серцем та фантазією, тому сміливо експериментуйте із базовими рецептами. Удачі та кохання! Готуйте, бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки, підписки і за поширення моїх відео. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.